Я пам'ятаю, ти казав, що можна щось почати з колишньої, якщо ви зустрілись через пару років і ви обоє помінялись. Змінилась твоя думка? Ну, я не зовсім так казав. Мені дуже часто той відосик згадують, але дивись, там було, ну, я навіть хотів якось, просто мене заїбали свого часу, той відосик знаходить і починають мені е, приписувати слова, які я не казав. В тому відосі, де я казав, було як? Чувак пише на стрімі, задає питання, каже: з дівчиною колись розійшлись, зараз зійшлись, ну там скільки там, десять років чи скільки вони не бачились, багато років вони не бачились, зараз зійшлись, зараз у нас стосунки класні, зараз у нас все супер. Що скажеш, що порекомендуєш? Якось так там було. Я кажу, ну я за вас радий. Ну я за вас радий. І тому чувак, який вже зійшовся, який каже, що він зараз щасливий, я остання людина, остання людина, яка буде його переконувати, що щось з ним не так. І яка буде казати йому в цей момент, що ні, насправді ти не щасливий, ви скоро там через рік, через два знову розійдетесь. Ось так там було. І так, у кожному правилі є виключення, у кожному, ну, питання в ймовірності. І якщо якийсь хлопець розійшовся з дівчиною через десять років, через скільки вони зійшлись, в цей момент він каже, ну, блін, я бачу зовсім інша людина. Він так каже. І він каже, да я й сам розумію, що зовсім інша людина. Нехай у них все буде добре. Але якщо до мене звернеться людина і каже, дивись, я десять років тому розійшовся з колишньою, зараз думаю з нею розпочати історію. Що я йому скажу? Чуваче, давай не роби хуйні. Може вона і змінилась, може і ти змінився. Але, чуваче, давай ти познайомишся з якоюсь іншою тьолкою, а з нею історію розпочинати не будеш. Ось що я йому скажу. Розумієш? А так, от давай просто відповім в тупу на твоє питання. Можна щось почати з колишньою, якщо ви зустрілись через пару років, і ви, ну там не пару, там було більше, і ви обоє помінялись, то можна щось почати. Ну, як би ти сам вирішуй, робити з нею щось чи ні, це твоє життя. Я скажу, що знову ж таки, виключення з правил буде, що у вас все буде добре, а набагато більше ймовірність, що нічого доброго не буде. Але оце виключення є.